Вітаю вас на практиці щоденних афірмацій. Афірмації – ніщо без дій, а дії без натхнення та мотивації втрачають свою силу. Афірмації допомагають трансформувати наше мислення, змінюючи застарілі та непотрібні переконання. Чи допомагають пригадати про забуті. Повторюючи кілька позитивних тверджень щодня, ви налаштовуєте свій розум на нові, конструктивні думки, які поступово формують ваші бажання та наміри. Мозок сприймає ці позитивні установки як істину і з часом замінює ними старі шаблони мислення. Це потужний інструмент для створення внутрішньої гармонії, покращення самооцінки та залучення у своє життя того, що ви по-справжньому хочете. Регулярна практика афірмацій, медитацій чи інших практик усвідомленості наповнюють вас енергією і направляють вас до дій. Це ваші кроки до свідомого створення реальності. Давайте розпочнемо. Просто повторюйте за мною. Я впевнена у своїй здатності встати з ліжка і почати свій день. Я з радістю зустрічаю новий день. Я радію, коли можу почути свою інтуїцію. І я дозволяю собі бути собою. Я приймаю свої емоції та уважно прислухаюсь до того, що вони відкривають у мені. Я дбаю про себе і приділяю собі увагу. Я приймаю себе такою, яка я є. Я вірю в те, що я на правильному шляху. Мій мозок сповнений чудових ідей. Я спрямовую свої сили на те, що для мене важливо. З кожним днем я стаю ближче до тієї себе, якою хочу стати.
Я щодня намагаюся навчитися чогось нового. Сьогодні я на крок наближуюсь до своєї мети. І я намагаюсь керувати своїми думками і вдосконалююсь в цьому. Я вдячна за те, що живу. Моє ставлення до себе залежить тільки від мене і ні від кого іншого. Я вірю у свій потенціал. Ми всі різні, тому я буду успішною по-своєму. Сьогодні мій розум і серце відкриті до всього нового. Я в силах постояти за себе. Я знаю, що я докладаю зусиль і домагаюсь того, чого я хочу. Я вибираю шлях добра. Я живу своїм життям, а не слідую за чужими мріями. Я вдячна за те, що маю. Я така, як є, і рада цьому. Я здатна любити і заслуговую на любов. Я приймаю форму свого тіла і вважаю його красивим. Кожен із нас по-своєму унікальний. Я можу, я зроблю, або ж не буду робити. Я вирішую. Мої почуття в моїй владі. І сьогодні я обираю бути щасливою. Я сама собі супергерой. Я не порівнюю себе з незнайомцями з інтернету. Я прощаю тих, хто заподіяв мені біль, і відпускаю образи.
Зараз мені важко, і це тимчасово. Найголовніше для мене – це моє здоров'я. І я не боюсь помилятися. У мене достатньо сил, щоб написати свою історію. Щодня я стаю мудрішою. Я ціную себе. Любов до себе – це мій природний стан. А моє тіло заслуговує на мою повагу і турботу. Це моє тіло, і я його люблю. Я знаю, що заслуговую на похвалу і приймаю її. Я не даю моїм страхам керувати мною. Я дозволяю собі просити про допомогу. Там, де інші бачать проблему, я бачу нову можливість. Я з радістю зустрічаю неприємності. Вони роблять мене сильнішою. Час – це найцінніше, що в мене є, і я ставлюся до нього дбайливо. Я спокійна і впевнена в собі. Я сприймаю кожен день як можливість змінити світ на краще. І я зроблю це. Дякую. З вами була Yaromyra.